Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Наче все готово. Залишилось дочекатись іменинницю і гостей і гарно провести свято.
Ех, чому день народження і радісне, і сумне свято?
Доброго дня!
Доброго дня!
Ви на день народження?
Так.
Іменинниця вже вас чекає.
А ти знаєш іменинницю? Так само, як і ти. Ну, Ангеліна сказала, що у цьому кафе. І офіціантка підтвердила, що день народження буде тут. Ну тоді пішли вітати.
Привіт! Ти на день народження?
Так, а що вже хтось є?
Так, і гості, і іменинниця.
Дивно, вона говорила, що запізниться і щоб ми її почекали.
Та ні, прийшла раніше за всіх, та вже замовлення зробили.
Ну добре, тоді принесіть мені те, що їм.
Буде зроблено. Гарного відпочинку.
Ангелінка, ну нарешті, ми так скучили за тобою. Бо ми вже сумнівались, чи туди потрапили. Так, бо ми ж твою подружку не знаємо. Тому й чекаємо тебе, щоб ти підтвердила.
Та я вже й сама сумніваюсь.
А мене так хтось буде вітати, як Ангеліну, і обнімати.
У вас все добре? Та ніби так. А ми точно у тому кафе?
Ніби ще на день народження, але щось тривожить. Ми тут чи не тут? Може, хтось зверне увагу на іменинницю, привітає чи щось скаже.
А торт коли подавати?
То коли прийде, я така вдячна вам за такі теплі слова і подарунки.
Ну чого ти? Все добре, ми всі тут.
Не сумуй, дивись, і подарунки є, і стіл, і ковпачки. Ну хіба поганий день народження?
Ну чого ж такі сумні? Я ж все подала, що замовляли.
Ну чого ти плачеш?
Христина.
Христина. Тому що я не Христина.
А я відразу говорила, що щось не так.
Ти іменинниця чи ні? Так, я іменинниця.
Я точно знаю, що день народження було замовлене у нас.
Я точно знаю, що мене запросили сюди.
Так, це я запросила вас на день народження моєї подруги Христини, з якою ми недавно познайомились.
Так недавно, що ти не знаєш, що в неї є сестра-близнючка. Христинка попросила замість неї бути тут, бо вона запізниться. То чому ти плачеш? Бо я теж сьогодні іменинниця. То з днем народження тебе!
А мене?